А зараз долучимо до нашого ефіру політолога Володимира Цибулько. Давно не чули один одного, Володимиру.
Добрий день.
Добрий день, вітаємо.
Добрий.
Пане Володимире, тут про останні результати соціологічних опитувань говоримо. Порошенко явно скоротив вже свій відрив, також суттєво понизився рейтинг Тимошенко. На вашу думку, така тенденція взагалі що може означати? Люди розчаровуються у кандидаті Тимошенка, чи ще якісь причини можуть бути?
Ну тут не скільки розчарування, як люди починають розуміти, що таке функціонал президента, тобто зона його відповідальності. <laughs> Да, це оборона і міжнародна політика. Ні в питаннях оборони, ні в питаннях міжнародної політики кваліфікований виборець не бачить лідерства Тимошенко. Тому зрозуміло, що в неї є досить міцне електоральне ядро, але виборець починає розуміти, що він голосує не за головного феодала країни, а все-таки за головного дипломата і архітектора оборони країни, головного, умовно кажучи. Тому і ті протестне голосування за Зеленського, воно починає переформатовуватися від першого такого емоційного сплеску зяви Зеленського в лідерській групі і тепер до досить осмисленого і такого аргументованого вибору, чому саме цей кандидат має очолити країну. Я вважаю, що чим далі, чим ближче до виборів, тим відчуття цього кваліфікованого потреби кваліфікованого вибору буде зростати. І українці будуть все-таки голосувати за верховного головнокомандувача, а не за головного феодала країни.